Привіт! Це канал Життя нутріціолога. Я Каленська Ірина. І зараз передодня Нового року. У мене вже повна хата гостей. І я закрилася, щоб вас привітати з Новим роком і показати свою сукню, в якій я зустрічаю Новий рік. А? Так. Нічого, в принципі, особливого, а от носочки дуже special. Це український дизайнер. Я навіть не пам'ятаю, який. <laughs> Мені її подарував чоловік, я її забрала з Києва, коли поверталась туди після початку війни. Просто нагода, просто одягла, нічого особливого, <laughs> тим більше немає що одягти. Але я не до цього, не про це. Я хотіла всіх нас, вас привітати з наступаючим Новим роком. І кожен рік ми думаємо, що це просто якийсь жах, типу пандемія, жахливий рік. Кожен рік у нас був новий. Але я бажаю, боже, стаю раком, я бажаю кожному з нас, щоб цей рік новий, який буде, дві тисячі двадцять третій, був найкращим роком для нас із всіх, які були, щоб він був легшим, навіть якщо війна не закінчиться, щоб ми себе гарно почували, щоб нам було з вами комфортно. Так, досить таки дивне привітання, як це війна не закінчилася, нам щоб було комфортно. А ось так, можливо, вже почнемо відбудовувати нашу країну, почнемо знаходити для себе щось нове, якісь виходи, нові роботи, нові натхнення, почнемо жити, тому що я вважаю, що ця війна нам дана для того, щоб ми з вами схаменулися, встану, і нарешті почали жити. Жити не завтра, не колись, не відкладаючи життя, а сьогодні, тут і зараз жити вже. Вже живіть, нічого не чекайте, тому що, зважаючи на історію, війна може і не закінчитися, може придумати якусь нову пандемію, якусь фігню ще. Світ не із легких, але мені хочеться, щоб ми з вами були такими надихаючими, надихаючими свою родину, яскравими в достатку, в здоров'ї, щоб ми не були токсичними людьми, щоб ми були щасливою, здоровою нацією, яка відбудує свою економіку для своїх дітей, для своїх внуків, для майбутніх поколінь. І тільки так ми подолаємо цю ненависну, ненависну русню. З новим наступаючим дві тисячі двадцять третім роком.
Із новорічним столом були самі приколи. Перш за все, це грибочки смажені від моєї матусі. Далі це мій салатик. Ви подивіться на цей шмат хліба. Це прикрашав вже мій чоловік. Гості принесли такий хліб чорний, і він тако хай як буде. А ось це картопля смажена, її теж принесла моя матуся. Її дуже всі люблять, ми її не їмо місяцями, роками. Це тушена така рибка, дуже смачна.
Це моє улюблене. Ікра лососєва, матіас, червона рибка і знову ж цей хліб. Ну, це чисто від чоловіка. Додав ізюмінку. Мій син вже кайфує, він вже їсть ікру ложечкою. В ікрі майже тридцять грамів білку, тому багато їсти не можна. А це доєна ікра, теж дуже смачна, але не дикого вилову. Це салатик з пекінки, це у нас така знову хліб, цей гарно так прикрашений. Я не встигла зняти відео, оливки ще хтось не виклав до кінця. Тут у нас нарізка сирів, хамончику трішки. Ще є морепродукти в мене, я їх не виставила. Мій улюблений грецький салат та й весь наш новорічний стіл. Ще є ігристе, але саме цікаве, що всі їли ось цю смажену картоплю.
Ось ховаюсь по туалетам. До речі, сьогодні він забракував одні мої чоботи. Е, буде видно? Не ці. Ці сказав ок, а перед цим в мене були чорні чоботи, сказав, що вони старомодні й страшні. До речі, я дуже люблю, коли мені чоловік каже, що в мене старомодне взуття, бо це означає, що ми придбаємо нове. Такі сукня Артемон, ви вже її бачили. І зараз буду записувати для вас дуже корисну інформацію по розвантажувальному дню, що потрібно їсти, щоб допомогти печінці, і взагалі як пережити нашій системі травлення після свят, щоб Ш К Т знову прийшло в норму.
Сидимо в ресторані. Наш малий знаходиться в кімнаті для дітей. Його звідти забрати просто неможливо. Це, до речі, не він плаче. Ну, зараз піду подивлюсь. А ні, це плаче дівчинка, яка не хоче йти нікуди з кімнатки. Моє сонечко там десь сидить в дитячій кімнаті. Боже, питаю у сина, будеш їсти? Ні, тільки грати. Кажу, будеш хоча б просто, може, піцу тобі? Ні, буду грати. Ну, ми знали, що ми сюди їдемо, тому що йому тут подобається. Ми не пішли сьогодні в садочок. Ну, знаєте, у тата вихідний, це так рідко буває, всією сім'єю, побути разом. Не тоді, коли син хворіє а, і вимушено знаходиться вдома, не тоді, коли там тато постійно працює. Боже, як плаче дитина. Бідна зараз мама. А, до речі, нам принесли чайок. О, точно такий самий чайничок, як нам подарували на Новий рік. Альпійський луг. Люблю такі трав'яні чаї. Коли ви їсте їжу, не запивайте кавою або чорними чи зеленими чаями. Запивайте трав'яними чаями, якщо хочете якогось чаю. чаю. Чому? Тому що в чорному чаї, в зеленому чаї, в каві є таніни. Таніни, таніни не дозволяють в певній мірі перетравлюванню та засвоєнню їжі та поживних речовин із їжі. Тобто, ну, звичайно, воно все перетравиться у вас, не лишиться, але вон, таніни не стимулюють виробітку ферментів, а навпаки, скажімо так, поглощають. Поглощають, є таке слово українською мовою немає. Тобто гірше, гірше впливають, не можу українською мовою підібрати правильні слова. Але нічого, я вам про це ще буду багато говорити. Так, прийшов мій грецький салат, мій улюблений. Дякую. В любу, в любий рік, в любу пору, де би я не була, я завжди їм грецький салат. Ну, ось я його дуже сильно люблю. І говорити хотіла взагалі з вами про розвантаження, розвантажувальний день після того, як ми вже завершили свої свята новорічні, переїли, хтось не переїв, хтось надмірно вживав алкоголь. І ми маємо допомогти нашій печінці, і ми маємо... Я перезапишу це відео, бо я зараз піду і цю дитину просто як і свою. У мене, певно, є певна проблема. Я дуже не переношу дитячий е, плач. І зараз куча буде хейту, різні мами мене можуть, е, типу, обхейтити. Але мені якби все рівно, бо я чесна. Я не можу переносити дитячий плач. І взагалі дитячий плач, він для того такий і придуманий, щоб ми, дорослі, на нього так реагували, щоб ми допомогли своїй дитині. Тому що якби дитячий плач був такий приємний та ніжний, ми б не звертали на це уваги. Але коли плаче дитина, це часто мені прилітає в, в соцмережах, що я свого сина балую, багато йому купую подарунків. Саме із-за того, що коли він плаче, я йому готова зробити все, що завгодно, аби він не плакав. І це, з однієї сторони, досить таки неправильно, і я розумію, що це неправильно. Але, з другої сторони, у нас двоє батьків, які працюють вдома. І нам потрібно оцей баланс знайти, баланс між адекватністю виховання, баланс між тим, щоб дати дитині те, що вона хоче і потребує за-, зараз, щоб зрозуміти саме суть, не іграшку постійно дати, а зрозуміти суть, чому дитина плаче. І це постійний баланс між роботою чоловіка, моєю роботою і дитиною. І це, мені здається, що це найважче випробування, і це найважче якесь просто, що було в моєму житті. Тобто не якісь проекти запускати, прораховувати якісь там збитки, вести команду, навчатися, щось знімати. Саме важке – це ця робота сімейна. Чоловік, дитина, я. Всім має бути комфортно, всі мають бути в гармонії, а як це зробити, просто з ума зійти. Отже, продовжуємо. Син грається, чоловік сьогодні в нього вихідний. І знаєте, що він робить? Він теж грається.
Ще зі мною моя улюблена племінниця, і вона одна, хто не грається. Дитині сімнадцять років, але вона доросліша за всіх. І поговоримо з вами зараз, знаєте, про що? Про те, які мають бути розвантажувальні дні. Все, два дні поїли, перше число, тридцять перше число, і хто хоче струнку фігуру, кому потрібно допомогти системі Ш К Т, є різні легкі розвантажувальні дні. По-перше, вони мають бути білкові, тобто я використовую такий простий розвантажувальний, розвантажувальну програму, типу випив дві склянки теплої води з лимоном, я ще імбир додала зранку, потім з'їв два яйця варених, потім через певний період часу це може бути грейпфрут, потім знову дві-три години проходить, зараз це буде салат, але буде не тільки грецький салат, ще буде в мене білок легенький в вигляді креветок, тому що тут це класний салат, мій улюблений, але в ньому з фети мало білку. І нам з вами потрібно допомогти саме печінці. Я про це сьогодні пост напишу, чи написала вже, ну точніше, я його вже написала, але не пам'ятаю, чи виклала в Інстаграм. Записала відео коротеньке для Тіктоку і Інстаграм, і вам хочу про це розповісти, як допомогти своїй печінці. Перш за все, це мають бути гіркоти. Гіркоти ми маємо вживати у вигляді ось руколи, травички. В салатику це може бути хрін, це може бути гірчиця, якщо без цукру, це може бути м- якісь такі гіркоти, типу імбиру. Можна, я знаю, в мене є підопічні, точніше вже не мої підопічні, які їдять імбир, кожен прийом їжі просто шматочок собі відрізають і з'їдають. Можна додати імбир в воду, склянку з водою, з водою і лимоном, і на протязі дня пити таку воду, взагалі в ідеалі, щоб вона була теплувата, тепленька. Ми будемо допомагати в цілому і нашому жовчному, у кого ще є жовчний. Бо, як я завжди люблю жартувати, нема жовчного, немає проблем. Звичайно, жовчному ми теж допоможемо, якщо будемо їсти гіркоти. Також для нашої печінки потрібно вживати вітаміни групи Б. Вітаміни групи Б допоможуть печінці позбутися від жиру всього, який там в ній застряг, скажімо так. Потім нам необхідний холін. Холін можна знайти в яйцях. Тобто от я випила води, з'їла два яйця, потім з'їла грейпфрут, зараз буде салат. Потім знову з'їм на перекус грейпфрут і щось легеньке таке з, з руколи із яєць, з білків буде на вечерю. Все, це сьогодні досить таки мінімум калорій, тому що і фруктів, на рахунок фруктів. Фруктоза в великій кількості – це небезпека для нашої печінки. І з фруктами теж потрібно бути обережним, потрібно правильно обирати фрукти. Тобто можна зробити вибір між солодкущою, солодкущою хурмою, яка е, дуже погана для нашої системи Ш К Т. У мене про це є пост в Інстаграмі, я писала про це.
А можна обрати помело чи грейпфрут, які являються і горічими, і помело, вони містять в собі з всіх фруктів меншу кількість фруктози. Ну, якщо не взяти, в принципі, оливки, в оливках ще менше фруктози. Хоча це теж фрукт. Ось такі кілька порад, кому потрібен розвантажувальний день. Хто себе не перевантажував, взагалі шикарно. Кого гарна фігура, взагалі просто супер. Тому все, будемо зараз їсти. Дякую, що підписуєтесь на мене, дякую, що ставите мені вподобайки. Натискайте дзвіночок для того, щоб не пропускати мої випуски, влоги, які виходять щодня. Також підписуйтесь на Тік ток, підписуйтесь в Інстаграм. В Тік ток і в Інстаграмі я показую коротенькі відео корисні про харчування. Також в Інстаграмі пишу пости більш довгі про здоров'я, про вітаміни, про мінерали, про схуднення, про взагалі спосіб життя здоровий. А тут я знімаю влоги. Дякую.